Так, тут є бампера різних моделів, там переважно BMW, Volkswagen, ремкомплекти і частково цілі бампера насипом. Я ще толково з ними не розібрався, що є від чого. Так, фари. Тут в більшості скло ціле, корпус тріснутий. Теж вони йдуть як на ремонт або ремкомплект, або ремонт колеса до Москвича 2141. Якщо розболтовка на якісь інші моделі підходить, є 4 штуки. Всесезонка на них з дисками. Так приблизно виглядає. Всі 4. Так, так же само фари. Є фари, то от є Volkswagen, це теж Volkswagen, там, це, напевне, Mitsubishi. Це теж додатково ще не розібрався, що від чого є, але теж такі фари, ну, скло ціле. Меган 2, Меган 2. Меган. Тут теж від Мегана все. Ймовірно того, що тут щось до Volkswagen Sharan зустрічається, особливо якийсь там патрубок може. Але в більшості то є Renault Megane 2. Так, тут є ще дві дверки до Volkswagen Sharan. Це Golf десь орієнтовочно, там, дай Боже пам'яті, 12 рік. Двері. Це є чвертка до Audi 4 B5, до двигуна 1,5 дизель Renault Megane 2, дверка Trafic, проводка Renault Megane 2, потім якийсь фонарь, не розібрався, що від чого. Ну, одним словом, це все насипом, це все оптом можу віддати з одної кімнати все. Там теж є фонарі, фари точно. Теж там скло ціле, корпус тріснутий. Ну, це теж така річ ходова. Абсорбер. Отова штука це є до Fluence, Renault Fluence. Там теж не знаю, з якої машинки, але є. Тут теж чвертка до Audi. Запчастини 1,8 пишете, значить, Volkswagen Sharan. Ну, так приблизно воно тут все насипом є, і це все можна скупити оптом. Ну, в роздріб теж можу віддати, якщо когось зацікавить.